После операции женщина находится в комфортных условиях. Вот. Здесь у нас новые функциональные кровати. Видите, удобные. Женщина не будет волноваться о том, что ей... она упадет с кровати. Легкими движениями все это трансформируется. Гінекологічне відділення пологового будинку запустили у роботу останнім. Як тільки закінчили ремонтно-відновлювальні роботи після військових подій цього літа, поставили пластикові вікна, зробили косметичний ремонт. На робочий стан відділення спричиняв чимало незручності для пацієнток. Допомогу отримували у міській лікарні, в хірургії чи навіть їздили до іншого міста. Тож для слов'янців це очікувана подія. У достаточно значиме забуття була проблема. Роддом наш почав роботи в августі, але не робота гінекологічка відділення, яке не ні токород Славянськ, но і район, тому що тут роботу висококваліфіціовані спеціалісти. Натомість і медичні працівники з нетерпінням чекали повернення до своїх обов'язків. Це навіть не те слово как соскучились, потому что и коллектив, и девочки, конечно, занимались мы не нашей работой, занимались мы ремонтом, мыли панели, красили, но все это мы укорачивали тот срок, когда откроется отделение и когда мы все-таки приступим к любимой работе. Відновити пологовий будинок допомагали чи не усім світом. Благодійні організації та просто небайдужі громадяни міста робили все від них можливе для швидкого поновлення роботи, допомагали з ремонтом та із закупівлею необхідних медичних приналежностей. З допомогою і міського руководства нашого міського совета і з допомогою депутатів міського совета, які голосували активно за. увеличение финансирования для восстановления родильного дома и с помощью наших благотворительных организаций, частных лиц. В частности, нам помогал и Виктор Смирнов, наш шестикратный паралимпийский чемпион в изготовлении откосов, его бригада работала, и одесситы по установлению окон, и Киевский благотворительный фонд по установлению окон, и фонд «Дорога жизни». Юрій Солати, Наталя Каралівська, активна участь у поверненні до життя пологового будинку брали і представники церкви «Добрая В'єсть. Вони залучили до відновлювальних робіт інші організації. Комплект білья і одіяло, чим І, чим способство. Конічно не найбольше ми чим какое-то як зв'язуючи звіно з зарубіжними представительствами з місіями. Благотворительними фондами на даний момент проблемою пологового будинку є застаріле обладнання. Вже навіть підготовлені спеціальні проекти по його заміні, все залежить від фінансування. «По Оборудованню остро стоїть вопрос наркозно-дихательними апаратами. Два із них требують срочної заміни. Вони вже і морально, і фізично. От. І звісно. Анестезіологи работают уже з большими сложностями на, цій, на цій апаратурі. Ми нуждаемся в мединструментарии, Ми нуждаемся також в постільних принадлежностях. Взагалі ж відділення розраховане на 40 ліжок.